Ільдар Макаєв, головний тренер команди «Агромат». Отож, сьогодні дійсно бойовий поєдинок, в цілому ваші перші емоції після цього матчу.
Ну, я не задоволений. Я не задоволений, тому що ми з хлопцями обговорювали одне, а по факту ми вирвали цей перший тайм, в кінці забили. Виходимо другий тайм, знову наступаємо на старі граблі. Я максимально незадоволений, що я хочу сказати.
Не вдалося повторити результат першого кола. З чим це пов'язано, в першу чергу?
Ну, напевно, нереалізація моментів, недонастрой, таке халатницьке відносини до своєї справи. Це вже не перший раз повторюється. Буду з ними спілкуватись. Не знаю, щось будемо приймати, якісь міри.
Чи є хтось з гравців, кого ви хочете виділити за цей поєдинок?
З наших гравців.
Так, з вашого думку.
І я виділю воротаря IN.IT, своїх я не буду виділяти, бо деякі гравці зіграли непогано, а більшість нижче свого рівня.
Поруч з нами головний тренер команди IN.IT Назарій Станкевич. Тож, бойовий поєдинок, 3-3 рахунок, і перемагали, і поступались, але все ж таки нічия 3-3. Ваш перший коментар по матчу.
Думаю, що результат закономірний. Видався хороший матч, важкий для нас матч. Взагалі, в цілому важкий тиждень для усієї країни з цими обстрілами, з енергетикою і в цілому, але для нас цей тиждень також був не з легких. Багато гравців грали на мікротравмах, багато гравців мають певну втому, яка проглядається, і ми, мабуть, тому і не дотерпіли. Треба сказати, віддати належне суперник. Суперник мав багато моментів. Мабуть, такий рахунок закономірний.
Напевно, кращий результат, як мінімум, по фінальному результату, ніж в першому колі.
Ну, в першому колі, ну так, я вже це зазначав і нагадаю, ми готували сезон і готували команду до зовсім іншої ліги. Тому перший матч, можливо, вийшов таким, яким вийшов. А сьогодні ми йдемо вже крок за кроком, і команда набирає розум, тобто зрозумілі їх риси, набирає зрілості, правильного розуміння, як атакувати, як захищатись, як працювати, як на стандартах. Тому так, результат плюс, але ми хотіли сьогодні перемогти, трішки не вдалося.
Чи є якісь гравці, кого можете сьогодні виділити з команд?
У нас командна єдність, кожен гравець важливий. І ви бачите, що відсутність одного гравця Олександра, який прибуде завтра, до речі, хочу його також привітати. Він дуже багато їздить і дуже багато, але здобуває. Проте це також впливає на нашу гру. І не буду виділяти ні одного гравця, тому що ми працюємо як команда, ми працюємо як єдиний механізм. Можливо, якісь епізоди це вирішує гравець, але в цілому навіть цей результат, який є, здобуває команда.